Вітаю, друзі, шістнадцяте серпня. Кінець епохи диктатури Зеленського, кінець епохи зелених гнид. Насправді, те, що відбулося на Алясці, це початок вже фінішного етапу Зеленського і його зелених гнид. Чому? Сьогодні, я впевнений, найближчим часом президент США Дональд Трамп зателефонує на Банкову, зателефонує Зеленському і донесе до нього рамкову понятійну угоду, яку він вчора досяг з Путіним. Що мається на увазі? Буде чітко окреслено, на яких умовах Росія готова укласти мирну угоду з Україною і що ці умови підтримує Дональд Трамп. У випадку, якщо Зеленський відмовиться, я даю величезний відсоток, що він відмовиться від укладання мирної угоди. По причині, ну, по-перше, того, що е, мирна угода для нього це е, мирний кінець і кінець швидкий, тому що швидко будуть вибори, він їх швидко програє, потім буде переслідування кримінальне за корупцію, за вбивство, за воєнні злочини і так далі, і так далі. Воєнні злочини проти України і українського народу. Ну і, власне, настане кінець. Це один шлях. А інший шлях – відмовлятись. І я думаю, він піде шляхом відмови. Я більше чим впевнений, що він е, зірве укладання мирної угоди. Тоді, е, наскільки я поінформований від того, що обговорювалось на Аляскі, від моїх джерел в Вашингтоні, тоді можливий варіант перший. Е, буде піднято питання легітимності Зеленського, перебування він президент, як відомо, на посаді, є нелегітимним президентом, і е, усунення його з посади із арени. Це один варіант. І є ще один варіант, другий, який е, буде паралельно з першим використовуватися. Це питання тотальної корупції оточення Зеленського, до якої він причетний сам. Буде оприлюднено фактаж, будуть оприлюднені докази, виписані підозри через НАБУ і САП, е, Міндічам, нові підозри Чернишову, Шурмі, е, всьому оточенню шефірам, всьому корумпованому оточенню Зеленського. Чи витримав він цей удар? Ні. Його знесуть. Якщо його знесуть, то, відповідно, влада знову ж таки перейде в парламент. Парламент підпише проміжну угоду, а ну, виконуючий обов'язки президента підпише спікер парламенту. А після цього відбудуться вибори, і тоді вже буде укладання угоди повної. Тепер щодо територіального питання, яким прикриває свою дупу Зеленський. Ніхто не вимагав і не вимагає юридичного, конституційного визнання окупованих територій за Російською Федерацією. Мова йде про укладання мирної угоди і контроль над територіями однією і іншою стороною. Все. Іншого просто немає. Інше це все від е, лукавого, будемо казати так. Е, це раз. Друге. Ситуація з е, угодою виглядає наступним чином. Припинення вогню, обмін територіями, контролем над територіями. І після цього е, вибори, і після цього мирна угода. Отака от формула, отакі от рамки. Ви скажете, які, що саме в цій угоді, е, рам, рамковій понятійній. Е, мова, церква, е, НАТО, е, що там ще? І ще ряд серйозних е, питань, які пов'язані з гуманітарною сферою, міжнародною сферою, е, гарантії, які даються гарантії Україні. Заходять американські компанії на наші Ге Те Ес, на наші атомні станції, порти, все працюють в тому числі з Росії, і це є гарантією ненападу, миру, продовження мирного співіснування. От плюс-мінус такий варіант напрацьований на Алясці. Е, неприйняття цього варіанта для Зеленського буде означати політичний кінець, а може й фізичний. Зноситимуть жорстко, домовленість понятійна. Е, мир в Україні є ключем до співпраці між Російською Федерацією і США на, по іншим питанням, питанням освоєння Арктики, Аляски, Сахаліна, північних торгівельних шляхів, скорочення озброєння і так далі, і так далі. Всі, будь, всі угоди можливі, які вчора були проговорені між Росією і США, вони не будуть укладатись, вони не зможуть працювати, поки не буде розв'язане українське питання. Так, це не війна Трампа, це підтвердив навіть Путін, сказавши, що якби Трамп був президентом, війни б не було. Це війна Путіна і Байдена. Закінчити її зараз – це виключно в інтересах українського народу. Тому що продовження війни в нинішньому стані, в якому є, при відсутності людського ресурсу, фінансового ресурсу, озброєнь, це втратити державність, це втратити націю. Тому що насправді загроза існує не тільки над державністю, не тільки над втратою територій, а найголовніше над втратою людей, життя людей, падіння демографічне, падіння народжуваності, воно сягнуло рівня руїни, середньовічної руїни. І те, що каже пані Ольга Богомолець, шановна моя колега, лікар, що українці, якщо не зупинити падіння демографічне, вимруть за сто вісімдесят років, і при цьому не враховано, при цьому не враховано війну і не враховано імміграцію, якщо врахувати, то втричі можна як мінімум цю цифру скорочувати. Це просто катастрофа. І зупинити її можна зараз лише одним шляхом – повернувши мир на українську землю. Чи справедливий це мир для України? Ні. Чи тяжкий це мир для України? Так. Але він продовжить і дасть можливість жити нації, існувати державі. Вибір от такий: або йдемо на смерть і стоїмо, або виживаємо, відроджуємось, розвиваємось, стаємо сильними, а далі все в руках Бога. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.